Друзі, всім привіт! На зв'язку з вами VaSh CaRs, і як ви вже знаєте, ми займаємось чесним та перевіреним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. У нас для вас гарячий і ексклюзивний варіант, оскільки таких автомобілів на ринку України є лише декілька, а в такій комплектації, як у нас GT Line, і в такому стані, пригнаному із Швейцарії, не їждженому по українських дорогах і з хорошим перевіреним пробігом взагалі немає. Тому, друзі, поспішіть, бо варіант дійсно хороший. Ну а тепер, друзі, давайте перейдемо детальніше про цей автомобіль. Це Peugeot 5008, яке тільки-тільки приїхало із Швейцарії, але вже розмитнене, сертифіковане та готове для продажу в нас на Україні. Тобто готове повністю, є всі документи для реєстрації на Україні. Переходимо, друзі, далі. Більше розкажемо про цей автомобіль, який зазнав кардинальних змін, оскільки це нова модель Peugeot 5008. Він повністю відрізняється від свого попередника. Надзвичайно класний вигляд, надзвичайно класні зміни в нього провелись, і він виглядає дуже крутим, таким великим кросовером, головне семимісним кросовером. Тому, друзі, Peugeot 5008 2017 року випуску на 1.6 дизельному двигуні та з автоматичною коробкою передач. Коробка передач тут іде AISIN, японський гідротрансформатор. Хто знає, що це за коробки, вони служать дуже довго, це йдуть прості і надійні коробки, які стоять на дуже багатьох автомобілях. Оптика, як ви можете бачити, тут йде Peugeot Full Technology, це йде нова повністю оптика, яка світить дуже класно і має багато функцій. Тут, як ви можете бачити, 2600 люмен на 4000 люмен. Оптика у нас іде лінзована з діодною підсвіткою та бігаючими поворотами. Хромована нова рамка повністю, видно, що це новесенька від Peugeot. Логотипи є також вибиті, надпис Peugeot і камера переднього виду. Що ліва, що права фара в ідеально збереженому стані, ціленькі, без сколів, без подряпин, по блоках, по номерах фари сходяться, вони є дійсно в оригіналі від цього автомобіля. Вони без пошкоджень, без тріщин, всі кріплення, все в ідеально цілому варіанті. Тому, друзі, зверніть увагу по сторонах автомобіля, також в якому він в хорошому стані, ніяких м'ятин, ніяких царапин немає. Автомобіль має гарний такий темно-сірий колір, має такі противотуманні фари, вони йдуть також лінзовані.
Також тут іде парктроніки, а також датчик зближення руху. Покажемо вам пізніше на панелі ось такого плану. І решітку вже вам показував, в якому вона хорошому стані. Весь автомобіль ціленький, дійсно в хорошому стані. Дуже гарний вигляд зробили Peugeot автомобіля. Повністю все доповнене, тобто фара закінчується і продовжена така полоска. Тут кругом йдуть шильдики GT Line, йдуть повністю нові диски. Хочу сказати, друзі, що тут резина йде 23-го року, диски також нові і повністю нова тормозна система. Тут бліни, тормозні колодки, все це в ідеалі, повністю нове, тільки замінено декілька, можна сказати, сотень або там тисячу кілометрів назад. Автомобіль тільки приїхав із Швейцарії, такий як він приїхав, такий вам показуємо в цьому відео. Нічого не робилось, нічого не проводилось. Є в нас, як завжди, відкритий VIN-код, тому перевіряйте обов'язково, робіть скріншот, перевіряйте по всіх можливих базах. Автомобілі ми перевіряємо пробіг, перевіряємо повністю, робимо комп'ютерну діагностику, тому з автомобілем все в порядку і на 100% ми за нього відповідаємо. Як бачили ви на відео, друзі, я показав, що передні двері мають безключовий доступ, також безключовий доступ є на задній кришці багажника. Надзвичайно високий кліренс, так як цей автомобіль іде вже в класі кросовера, але і семимісний, тобто як кросовер, але як і мінівен. І так, кліренс вам показували ми вже, але покажемо ще ззаду. Кліренс дуже високий. Хочу знову ж таки сказати, днище, друзі, в ідеально збереженому стані. Тут немає жодної ржавчинки, жодної корозії, воно практично в новому стані. І що немало важливо, друзі, так як автомобіль дуже шанувався і їздив по швейцарських дорогах, тут стоять практично більша частина оригінальних запчастин, які не потребують заміни. Це дуже важливо. І також знизу ви могли бачити запаску, і біля неї стоїть такий пластиковий ящичок, це йдуть домкрат та всі ключики, які потрібні в цьому автомобілі. Все як в комплекті оригінальне йшло, так і вам показуємо і продаємо з цим автомобілем. Друзі, показував правий стоп в ідеально збереженому стані, всі хромові накладки, всі букви, все це в оригіналі і в хорошому дійсно стані. Показуємо далі, по автомобілю переходимось. Тут, як я вже бачив, показував вам, є парктроніки, камера перед, зад і бокові камери, тобто камера йде 360, хромова накладка така для додаткового захисту заднього бампера є, вона також в хорошому стані. Правий стоп від пасажира в ідеально збереженому стані. Так, переходимо, друзі, далі по автомобілю. Зверніть знову ж таки увагу, передні вам показували вам тормозні диски і ці колодки, бліни. Зверніть увагу ще на задні. Задні ще краще, ніж передні, друзі. Тому практично, можливо, десь тільки їх поставили у Швейцарії, оскільки автомобіль останній техогляд мав в четвертому місяці 7 числа 23-го року. Тобто автомобіль тільки зробили техогляд, поїздили на ньому ще 2 місяці і продали. Ми його викупили для вас та вже розмитнили, сертифікували, як я казав, пригнали І продаємо. Тому, друзі, диски нові, резина 23-го року першого місяця, тормозні диски і тормозні бліни, все це в оригіналі і все це нове. Переходимо далі. Як ви бачите, 17 рік скло, скло в оригіналі також. Тут ідуть вже додаткові такі, вже нема на капоті омивайок, а ідуть вони вмонтовані в двірники. Тут ідуть додаткові датчики. У нас іде панорамна криша з люком. Дуже класно виглядає, дуже зручно, дуже стильно. І взагалі, друзі, як ви можете бачити, я думаю, що автомобіль, не знаю, чи камера так передасть, але автомобіль виглядає дуже гарно і дуже ефектно. Він є надзвичайно великий по, сказати так, параметрах, тому можна його спокійно відносити до класифікації кросовера. Єдине, що він є передньоприводним, але за рахунок того він є і економним, оскільки цей автомобіль по трасі бере 4,5-5 літра при русі орієнтовно 100-120 км, а по місту він бере орієнтовно 6 літрів. Безключовий доступ на передніх дверях ми вам показували. Є безключовий доступ. Зараз покажемо, як працює. Нажали кнопочку. І, як ви можете бачити, автомобіль автоматично закрився та дзеркала склались. Це дуже зручно, тут йде повністю електроскладання дзеркал. Дуже зручно, коли автомобіль по місту їздить, дзеркала склались, і ви собі можете бути впевнені, що їх ніхто не зачепить і ніхто не поб'є. Тобто, дійсно класна і комфортна функція. Зараз дивіться, друзі. Тільки торкнулися до ручки з середини, там ідуть датчики, автомобіль автоматично відчинився, при тому, що ключ у нас іде в кармані. Тобто не потрібно виймати, лише торкаєтесь до ручки зсередини і він автоматично відкривається. Переходимо по салону. Зверніть увагу на дверну карту, наскільки гарно все виконано, акуратно, жодний елемент не потертий, не затертий, ніяких царапин немає. Тут йде електроскладання, електрорегулювання дзеркал, 4 склопідйомники та блокування склопідйомників. Переходимо далі по салону. Показуємо, друзі, вам автомобіль. Це йде ключ. До автомобіля конкретно цього йде два ключі в нас оригінальних, два ключі справні, все працює. Зараз покажемо, як заведеться. Це включили ми, таке сказати, з запалювання, коли нажали один раз без тормозів. Автоматичне світло включилося в нас. Воно було включене, в принципі. Так, і зараз, друзі, будемо заводити автомобіль. Так, покажемо, що працюють складання дзеркал. <clears throat> Що того дзеркала, що того, відпрацьовує на відмінно. Склопідйомники покажемо, друзі, що працюють зараз. А це іде регулювання дзеркал.
Тут іде в нас така підсвітка. Зараз покажемо синім кольором. Дуже гарно, ввечері надзвичайно гарно підсвічується. І хочу сказати, що цей автомобіль з цією підсвіткою можна віднести до вже класу преміум автомобілів, оскільки вже зараз тільки в нових і преміум автомобілях іде така підсвітка. Як ви бачите, бірки на стійках автомобіля є в оригіналі, нічого не знімалось. Так як воно було, так і все приїхало. Повністю автомобіль, можна сказати, такий як приїхав, такий ми його показуємо в цьому відео. Так, переходимо далі. Показую вам, що ліві двері відкриті. Автомобіль має повністю всю електроніку, вона вся справна, вся в хорошому стані. Покажемо, як працює тут спідометр, він йде повністю тут електронний. Зверніть увагу, включили ми собі стрілки індикатора і показує нам такий. Включаємо мінімальний режим, тобто буде мінімально на щитку приборів, тільки показувати швидкість. Персональний показує в нас, тобто запас ходу, з правої сторони тахометр. Тепер включаємо, є така навігація. Додатково може вона бути на моніторі і додатково може бути на цьому електронному щитку. Так, можна включити водіння, буде показуватись автомобіль. І можна включити ось ці, як я вже показував, стрілки індикаторів, це вони відображають, як би так сказати, стандартний дисплей. При нажатті цієї кнопки з правої сторони показує вам запас ходу та розхід пального є моментальний та є вже такий, який сталий, проїхавши за певну відстань кілометрів. Зверніть увагу на руль. В ідеально збереженому стані, жодних потертостей, тобто руль відповідає своєму пробігу. Він іде перфорований і руль не звичайний, а в комплектації GT Line. Він іде перфорований з шильдиком GT Line в новому, в класному стилі такому. Дуже гарно і дуже зручно лежить в руках, дуже комфортно їхати з цим кермом. Гарно і легко керувати цим кермом і автомобілем, оскільки тут іде не гідравліка, а електропідсилювач керма. Тобто можна сказати, що, друзі, що кермом управляти можна одним тільки пальцем, наскільки він легко і гарно керується. Показував вам підрульові перемикачі передач, тобто можна самостійно їхати, так як можна перемикати плюс і мінус у нас є. З лівої сторони є підрульовий ліпісток, тобто мінус, а з правої сторони плюс. Включаєте на коробці передач кнопку М, і вона автоматично включається в вибір передачі вас на рульові ліпістки. Так, є вибір середовища, тобто два види середовища ми маємо тут: релакс і буст. Можна вибирати. Переходимо далі, друзі.
Це іде музика, тут у нас іде управління клімат-контролем. У нас іде клімат-контроль трьохзонний. Це зараз управління переднім клімат-контролем, а ззаду є ще для задніх пасажирів. Так, показую вам це. Переходимо далі. Тут іде навігаційна система. Є карта України, друзі. Бачите, машина тільки зі Швейцарії. Показує останнє місто, де вона була куплена. Індекс, місто. Друзі, хочу наголосити, що є також наші і українські міста. Воно все підтягує і все правильно показує. Так, показував вам управління автомобілем, була система тут. І також є Bluetooth, підключається автоматично до машини і повністю можна не лише слухати музику, але можна і телефонувати, приймати дзвінки, чути, мікрофони працюють дуже гарно, оскільки чути прекрасно. Це на мій номер, записуйте, без проблем, телефонуйте, кого цікавить питання по автомобілю, все розкажу, приїжджайте на огляд, все покажу. Так, є додатки нові, це для нових автомобілів Peugeot, вже встановлені нові додатки, можна скачувати на смартфон і буде набагато легше управляти автомобілем. Обдув повітря, очистка салону, підігрів заднього скла і виключання або включання центрального замка. Так, управління звуком ми маємо тут крутілку і також є на мультирулі. Переходимо до управління функціями автомобіля. Park Assist допомагає автоматично запаркувати автомобіль. Тобто запуск маневру автоматичного паркування. Далі. Автоматичне перемикання фар. Друзі, їде автомобіль, включається ближнє автоматично, без вас. Немає автомобіля, включається автоматично дальнє. Класна функція. Так, візуальна система при паркуванні. Ця функція показує вам камеру 360 на ось цьому моніторі для додаткового легкого паркування. Допомога щодо підтримки смуги. Тобто, тільки ви в'їжджаєте за смугу вліво чи вправо, автомобіль сигналізує та автоматично підкеровує. Не просто сигналізує, але й підкеровує рулем. Тобто виправляє вас в правильному напрямку. Функція старт-стоп, яка економить пальне на світлофорах, включається, заводить і глушить автомобіль, якщо ви його не використовуєте. Датчики паркування, як кажуть в народі, друзі, просто парктроніки, передні і задні тут є також. Переходимо далі. Визначення розміру паркувального майданчика. Це називається датчики сліпих зон, або, як кажуть, датчики мертвих зон. Тобто вони стоять на дзеркалах і сповіщають вам, чи можна перелаштовуватись в іншу смугу, чи ні. Якщо там є автомобіль, то вони сповіщають зразу вам, що не можна, заборонено. Так, індикатори тиску в шинах показують, чи спустили шини, чи ні.
Переходимо далі. Є також по освітленню комфорт. Освітлення направляє мене додому. Вмикаємо цю функцію. Вітальне освітлення, вмикаємо цю функцію. І головні фари спрямованого світлорозподілу. Зараз про все це покажемо вам та розкажемо. Показуємо, друзі. Головні фари спрямованого розподілу. Тобто, тільки ви повертаєте або включаєте поворот наліво, автоматично включається додаткове освітлення лівої сторони. Вітальне освітлення. Включаємо це при тому, що ви відкриваєте дверку і вам додатково включається світло в салоні. Освітлення направляє мене додому. Це світло при, можна сказати, тако, якщо ви розблоковуєте автомобіль, воно включається, а якщо ви закриваєте автомобіль, то воно ще горить декілька секунд. Це називається «Проведи мене додому», функція така. І так, склоочисник заднього ходу. Тобто, коли вмикаєте задню передачу, автоматично вмикається задній склоочисник. Адаптація дзеркала з заднього ходу. Як тільки вмикаєте задню передачу, обидва дзеркала повертаються вам вниз для додаткового полегшення при здаванні назад. Тобто показують вам ближче всі мертві такі, можна сказати, зони. Декоративне підсвічення. Друзі, все, що ви бачите зараз на панелі, все, що світиться білим, в салоні підсвічується класним синім кольором і можна регулювати силу підсвітки, тобто світліше і менше. Розблокування тільки дверей водія. Тобто при нажатті кнопки розблокування автомобіля розблоковується лише водійська дверка. Розблокування лише дверей багажника. При нажатті кнопки можна розблоковувати лише кнопку багажника. Так, задні і бічні двері. Як ви бачите, увімкнути систему приводу для відкриття та закриття багажника з кнопки. Також доступ до задніх дверей з вільними руками. Тобто є функція, як покажемо пізніше, відкривання дверей задньої кришки багажника ногою. Махнули ногою знизу, є датчик, і автомобіль автоматично відкриває багажник. Так, друзі, як ви бачите, можна встановити таку функцію, що автомобіль буде попереджати про ризик зіткнення з попутнім автомобілем, що вам потрібно приторможувати. Відповідно, інша функція – рекомендований дисплей швидкості. Тобто автомобіль, як ви бачите, зчитує дорожні знаки і відображає вам їх на панелі приборів. І попередження про наявність втоми водія. Функція дійсно справна, я їхав, працювала. Автомобіль бачить, що водій трішки втомився і зразу вам сповіщає це на панелі приборів і каже, що потрібно відпочити. Показує, якщо є найближчі якісь АЗС або місця відпочинку, показує вам, що можете заїхати та перепочити. Гляньте, наскільки багато різних функцій, скільки різних опцій. Є три профіля, можна заповнити, тобто можна один для чоловіка, для дружини, наприклад, і ще для сина, заповнити собі кожний під свій профіль, і буде автомобіль індивідуально для кожного підналаштовуватись.
Так, функція Gripp Control. Переключаємо, така крутілка в нас іде, показую, друзі. Режим снігу включається, підвіска, тобто адаптується під ці режими. Режим бруду, режим пісок, ESP-система вимкнена та нормальний режим, зазвичай на якому потрібно їздити. Ось так вони виглядають. Режим снігу. Зараз включаю режим бруду. Отак переключається режим піску, ESP-система вимкнена і нормальний режим. Це допомога при спуску з гори, функція старт-стоп, коробка передач із спорт-режимом та вибором режиму руху. Так, електростоянкове, як ви бачите, і спорт-режим маємо в цьому автомобілі. Включається він не просто натиском, а потрібно трішки потримати, щоб увімкнути спорт-режим. Є такі підстаканники два, вони також йдуть з підсвіткою класною. Дуже гарний вигляд все має. Так, переходимо далі. Зверніть увагу на руль, він має комплектацію GT Line в такому гарному вигляді. Ну, вигляд автомобіля, що салону, що по панелі, дуже класний. Друзі, забув наголосити, що тут є одна дуже велика відмінність, це чорний потолок, який є, ну, в дуже-дуже рідкісних, як би сказати, таких варіантах цих автомобілів. Зазвичай вони йдуть на простих комплектаціях. У нас тут же йде GT Line комплектація, тут йде чорний потолок. Зверніть увагу, яка підсвітка, як воно гарно і доповнено все виглядає. Зараз покажемо вам, як відкривається люк, оскільки тут не просто панорамний дах, але і люк є, який відкривається. Так. Відкриваєте люк, і відкривається автоматично шторка панорами. Ось так він виглядає, його можна закрити менше, можна відкрити більше, тобто це все індивідуально. Також шторку можна відкрити, наприклад, менше, можна відкрити на всю, вона не тільки адаптується під люк. Тому, друзі, функцій дуже багато і навіть не знаю, чи про всі встигну вам розказати. Зверніть увагу, автомобіль відповідає своєму пробігу. Дійсно, пробіг оригінальний, бачите, ні спинки, ні не зламана, не затерта, не потерта. Ну, оце підтримка. Тут ідуть такі сидіння ковшами. Вони дуже зручні і дуже комфортні, але наголошую, що вони навіть не мають ніякої ні притертості, ніяких подряпин. Дійсно хороший стан швейцарського автомобіля. Переходимо, друзі, далі. Заднє сидіння. Ідеально збереженому стані, як ви можете бачити, ні одної царапини, ні одної вм'ятини, ніяких плям, нічого немає. Це іде трьохзонний клімат-контроль. Хочу сказати, друзі, що дуже зручна функція для задніх пасажирів. Він такий іде, бачите, включається плюс і мінус, це обдув задніх пасажирів. Зверніть увагу, друзі, як гарно і, як би сказати, так, ергономічно воно все доповнено, як гарно виглядає панель автомобіля, ось ця панорама з люком. Все виглядає дуже гарно і дуже доповнено.
Видно, що дійсно французи за свої гроші роблять відповідні автомобілі, дійсно з тим комфортом і з тими функціями, які відповідають своїй ціновій політиці і якості авто. Тому, друзі, показую вам функцію, яку я вам казав, відкриття багажнику без допомоги рук. Ось так махнули рукою, але обов'язково, щоб був ключ в кармані. І обов'язково відійти, щоб автомобіль не бачив перешкоди. Ось так відкривається, махнули рукою, ногою, відійшли, і автомобіль відкрив кришку багажника. Так, як ви бачите, у нас йде шторка оригінальна. Вона має два положення, тобто зараз ми її закриємо. І тут йде 7 місць. Зараз про все це покажемо вам. Так. І, друзі, якщо, дивіться, сьомі місця вам не потрібні, багажник дуже великий, дуже місткий. Показуємо вам, як виймаються сьомі місця, як вони розкладаються. Дуже просто. Раз, підняли, друзі, склали оцю, сказати, защиту, таку шторку. Склали шторку і собі піднімаємо, і вже на сьомі місця готові. Щоб залізти на сьомі місця, потрібно відсунути середній ряд сидінь. Там він дуже легко відсувається або складається, в принципі, проблем немає. І шторку зняти, якщо хочете їхати в далеку поїздку для дітей. Це буде зручно, дійсно, тут для дітей дійсно вистачає місця. Так, складаємо спинки зараз і покажемо, друзі, яка функція ще є в цих нових автомобілях. В старих Peugeot 5008 такого не було. Беремо рычаг і виймаємо повністю сидіння. Розкладаємо і ставимо собі на природі та можемо відпочивати біля озера, на шашликах, де б вам тільки не було зручно, чи навіть в дорозі, в поїздці. Виняли, поставили, все легко і зручно ставиться. Однією кнопочкою склали і поставили, друзі, без проблем назад. Все. Воно закріпилося в своїх місцях, як ви бачите. І складаємо назад. Знову у нас стає великий і просторий багажник цього автомобіля. Тому переходимо далі. Шторку затягуємо, вона працює, все справно. Як ви бачите, багажник не потертий, не затертий, абсолютно ніде. Жодний пластик, жодні хромові накладки, все дійсно в оригіналі і дійсно в хорошому стані. Закриваємо, друзі, знову ж таки ногою. Махнули і відійшли. І автомобіль автоматично закриває кришку багажника без допомоги рук. Переходимо далі. Виглядає автомобіль дуже гарно і дуже ефектно. Цей темно-сірий колір, просто на ньому не видно навіть ні розводів, ні каплів дощу, ні такого легкого бруду. Дуже гарний колір, який легко мити, друзі. Тому зверніть увагу. І так, переходимо, бачите, задня частина. Вже вам показували її, в принципі, показувати немає особо що. Вигляд дуже гарний і дуже збережений. Що по дверній карті, що по сидіннях. Так.
Переходимо до передньої частини. Передня дверна карта в ідеальному стані, немає ніяких плям, потертостей, порізів, нічого. Абсолютно VIN-код вже показували вам на лобовому склі, ще тут зберігайте. І показуємо, друзі, вам приборну панель, показуємо вам сидіння. Ну, сидіння виглядають дуже ефектно. Нагадує, друзі, чимось автомобілі вже дорожчого класу, ось ці Lamborghini, Ferrari, оскільки в них такі йдуть ковші, BMW в нових серіях. Тобто сидіння йдуть ковшами. Приборна панель нагадує Lamborghini, оскільки в них такі йдуть кнопочки. Ну, дійсно класно, класно зроблено все, все зроблено гарно, зі стилем і з якістю, хочу сказати так. Так, зверніть увагу, зараз покажу вам на цю підсвітку. Вона повністю зверху все підсвічується синім. Зараз світла погода, не видно так, як ввечері, а ввечері воно дуже гарно все доповнено. Тому, друзі, переходимо тепер ми до іншої частини нашого відео. Будемо перевіряти повністю весь автомобіль на перевірку лакофарбного покриття. Ось таким прибором ми перевіряємо Profiline TG 37 Pro і показуємо вам повністю весь автомобіль детально, кожний елемент по декілька разів, щоб ви мали розуміння, що ми дійсно приганяємо автомобілі якісні, які йдуть не фарбовані, які йдуть з реальним, чесним та перевіреним пробігом. І щоб ви розуміли, друзі, що дійсно нам, нашій компанії, можна довіряти та замовляти або купувати в нас автомобілі, на яких ви будете їздити довго і щасливо. І в майбутньому, друзі, також замовляти автомобілі для себе та для своїх рідних саме у нас. Тому додивляйтесь відео до кінця. Зараз перевіримо детально, як ви вже бачите на відео, кожний елемент по декілька разів. Покажемо, що автомобіль дійсно в рідній фарбі. Все пройдемось, все покажемо. В кого будь-які запитання, друзі, по цьому відео, по якихось функціях, по якісь питання по перевірці автомобіля, телефонуйте, задавайте питання, надамо будь-яку інформацію. Ви вже знаєте, що наші автомобілі можна перевіряти будь-яким чином, чи це буде якийсь ваш експерт, чи це буде якесь експертне дослідження, чи це буде якийсь сервісний центр Peugeot, немає значення. Ви вже знаєте, друзі, що ми автомобілі надаємо будь-яку перевірку, тому кого цікавить хороший і якісний автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на огляд, проведемо тест-драйв, все розкажемо та все покажемо. А ви обов'язково додивляйтесь відео до кінця, зберігайте, дивіться наші інші відео і підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наші інші відео в нашому каналі. Також підписуйтесь на канали YouTube, підписуйтесь на Instagram, TikTok. Задня кришка багажника, друзі, хочу наголосити, вона йде пластикова повністю. Всі накладки тут йдуть пластикові, показую вам, щоб ви не думали, що ми не знімаємо. Показує не метал. Тут і вже йде метал зверху. Ось такого плану.
Тому додивляйтесь обов'язково відео до кінця. В описі під цим відео також і в шапці профіля є Viber і Telegram канали, в які ми закидаємо наші свіжі оновлення по автомобілях, які ще не доставили, а тільки викупили у Швейцарії та Європи, які будемо доставляти в Україну, які вже можна буде резервувати наперед, щоб не пропустити і, як сказати, автомобіль своєї мрії. Тому, друзі, всім хорошого дня, додивляйтесь відео та приїжджайте на тест-драйв.